Да ладно, хватит. Короче, молодец.
А иди сюда. Вот, видишь, тебя смотрят.
Дорогі друзі, в святе Боже Водохреща ми прийшли до прокуратури Одеської області із таким неформальним, скажімо так, нештатним зверненням, яке стосується злочину проти нашої держави, проти нашої Одеси, перших осіб країни. Це президента так званого Віктора Януковича, голови Верховної Ради Володимира Рибака, першого заступника Ігоря Калетника, членів фракції регіонів і членів Комуністичної партії України в складі двохсот тридцяти п'яти осіб. Ми подали заяву про вчинення кримінального правопорушення, склад якого передбачений статтею сто дев'ятою Кримінального кодексу України. Ця заява прийнята, зареєстрована прокурором відділу прокуратури Одеської області, радником юстиції паном Боднарем. Вона відмічена. Ми сподіваємося на те, що коли в Україні зміниться влада на демократичну, ці особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності, в тому числі і за нашим наполяганням, і за нашим зверненням. Дякую за те, що ви з нами.
О, приехал.